Росія готується до застосування нових авіаційних ракет і може використати Україну як полігон для їх випробувань. Там перераховується а, цілий перелік на- нових якихось ракет. Давай подивимось тут перспективу а, загрози для України і чи серед цих нових рак- ракет є якась нова зброя від Китаю.
Судячи з того, як воно в мене випадає, це не зовсім зо... Давай так, це не зовсім зовсім нове. Це скоріше модернізація і внесення якихось модернових штук додаткових уже в базову існуючу штуку. Ти зрозумів? Ну, типу, це старі моделі, які допи- допилюють о, і оновлюють, там, усовершенствують, да, під якісь такі, ну, коротше, задачі. Вони не, <clears throat> не в тій кількості, е, щоб це зараз ставило загрозу, але чи планує Р Ф поставити якусь частину із переліку, да, який існує на певний потік по дияволу, да, явно да, явно да. Чи є там розробка Китаю? Ні. Але чи є там бабки Китаю? Так. І це скоріше модернізація старих, ніж зроблені з нуля нові.
Мгм.
Тобто на базі такої-то ракети, на базі сякої-то ракети, на базі отакої-то ракети. Тобто це от якось так.
Тиждень не виходить е, Путін на зв'язок, як там в Кремлі, можливо, там вже гроб оббивають атласною тканью.
Та якби ж то.
І
Погано, до речі, себе почуває. Щось у нього тут пристаріло. Якась халепа зі здоров'ям реально вилізла. Скоріше за все, намагалися прокомунікувати із американською стороною, не вийшло. Американська сторона розбила серце. М- Виповзе, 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 розказуючи про якісь партнерські, про якісь партнерства, коротше. Його наступні заяви будуть пов'язані із е, вихвалянням якесь партнерство, або з ким ми там дружимо, або ми з ким там заключили, щось там перезаключили. І це якимись найближчими, ну, тижнями я маю на увазі, що якось, я, я, якось, коротше, може тиждень, днів десять зробить якусь заяву про якісь партнерські відносини з кимось.
щось новеньке, типу, буде, да? Е, Чи справді Трамп, е, як і говорить, вважає, що Путін перешкода е, укладанню миру і якось змінилося його ставлення? Чи то все пусте, як і всі заяви, які ми на початку розглядали?
Ні, не зовсім пусте. Тут, е, ти розумієш, Трампа, Трампа дуже сильно качає від того, що йому доносять, що йому приносять, що йому кажуть і в якому він там, з якої ноги він встав. Але е, я так розумію, його тут підбільшує, коли його репутацію псують е, е, як би тобі сказати, коли це стосується персонально його, його репутації і його, а, того, як емоційно на нього дивляться. Він же ж нарцис страшний. Не можна ем, водити вокруг пальця нарциса. Ти диви, коли вияснилося, що нема жодного доказу про те, що була якась псевдоатака на резиденцію Путіна, і коли Трамп зрозумів, що його просто намахали, його ж, його ж збісило. От на цьому ж етапі його переклинуло остаточно, розумієш? Типу, а, ти мене вирішив дураком виставити? Ну, знаєш, в такому ключі. Отут от, от, і чим більше, коротше, це чіпляє його внутрішній емоційний стан роз, розхитаний, тим більше його буде отак от качати. Ну, він, бачиш, яким шляхом пішов. Цікавим.
А, протезування. двадцять шостий рік, чи будуть зміни, чи з'являться як-, якісні суглоби, імпланти?
Да, протезування, да, зараз. М-м, суттєвих змін, на жаль, не буде. Мені не подобається, що ті люди, які, або ті компанії, які можуть і мають, а, як, а, натхнення, а, можливості, натхнення, кваліфікації і вміння знаходяться або у вісімці мечів в обмеженій позиції, або по підвішеному. Їм там щось обіцяють і нічого не відбувається. Тобто це глобальна проблема, давай ось так от скажемо, це глобальна проблема. Проблема якогось обмеження компаній, вимог абсурдних, в яких компанії, наприклад, не можуть це робити за якимись спрощеними історіями. Ну, коротше, дотації там ще чогось, ну.
Давай, можливо, знаєш, в якомусь контексті подивимось, чи будуть якісь українські якісні розробки в цій ніші.
О, угу, конечно.
Щось мені не подобається початок.
Да, доженуть і ще раз потім будуть розробки, доженуть і, ну, коротше, вони і так там, я так розумію, знову таки, ми сидимо на свої чотири копійки, бо нас ставлять в таке положення, ну, воно ж дотаційне, розумієш? Все, що не можна продати, все, на чому не можна заробити, бабло, в нього ж не будуть вкладати бабло, ну, давайте відверто.
Фінальне питання.
Угу.
Загрози, важливі події, гарні новини на найближчий час для України.
Так, тут по лінії фронта <clears throat> таке не дуже, скоріше за все, наш напрямок. А, давай так, а, скоріше за все, в цілому східний напрямок. Не тільки там, наприклад, Куп'янськ-Вовчанськ, а туди і нижче трохи, то, що вважається східним напрямком, таке.
Місцями, важливо, скоріше за все, треба буде або відійти десь, бо натиск буде достатньо серйозний, загострення прямо по певним точкам лінії фронту, особливо на східному напрямку, бо десь нижче по карті воно не так агресивно випадає, а от на нашу сторону прям, да, ну, типу, прям дуже така агресивна, агресивна історія на лінії фронту. Так, по потенційним обстрілам зараз. Так, центральна частина України, скоріше за все, буде обстріл десь в центральній частині України, можливо, з частковим збиттям, особливо те, що стосується десь по лінії води або, знаєш, по, по руху води, не знаю, там по е, Дніпру, наприклад, от ти зрозуміла, е, в такому ключі. Можливо, навіть десь щось зможемо захистити, але по сімці мечів на початку розкладу мені не подобається, що це, скоріше за все, інфраструктурні об'єкти для того, щоб нас чогось полишити. Це перший момент. Другий момент, е, який випадає, це тема, е, це тема переміщень шляхів на сході, ну, шляхів на сході, але шляхів, на, шляхів, які починаються на сході і йдуть аж до заходу. Тобто десь або Ж Д, або дорога якась, не знаю, як правильніше сказати, знаєте, связуюча між, наприклад, там, умовно, Львовом і Харковом. Ну, я от, знаєте, як паралель, як головна якась там траса. От умовно, щось пов'язано з переміщенням і зі зв'язкою між Сходом і Заходом. Я маю на увазі, як частинами світу України, да? Типу східною частиною України, західною, саме в переміщенні. Тобто, можливо, дійсно або Ж Д, або якась така історія, ну, прям так. А по, по, щас, на півдні. На півдні мені не подобається перспектива, пов'язана із сім'ями. Тобто є великий ризик по влучанню навмисному, скоріше за все, прям навмисному влучанню в житлові будинки, от, ну, якось або в якісь установи, де можуть бути сім'ї, діти, в якісь там лікарні, от такого формату. От, і тільки зовсім північ, плюс-мінус нормальненько, тобто зовсім верх туди, по карті. От. Ну так, відносно, тихенько, наскільки це можливо. Можливо, просто транзит. Давай так. Не прямий удар, а транзит.
Угу.
Але, ну, я так розумію, для Києва тут є все одно загрози. Знову щось летіть на Київ буде, і в цілому воно така неприємна ситуація для всієї України. Да, воно не, не в масовому ключі, як масовий залп, але оці точкові розмазані протягом там тижня-двох, воно он випадає. Так, важливі події з гарними новинами.
Угу. Угу. Бабло дадуть нам. Ресурс бабло у важливих подіях і гарних новинах вкупі. Щось про ресурс, про бабки, про якісь передачі, про якісь виготовлення чогось. Прям хорошо. Прям хорошо. Так. Якісь е, початки заворушень за межами нашого дому. Ну, тобто це не стосується нас, якісь заворушення. І це, мабуть, мова не про Іран. Я не здивуюся, якщо зараз Трамп зі своїми Гренландіями, Кубами, там, Мексиками почне ну, от, копошитися якимось найближчим часом так, прям серйозненько, давайте так. Так. А які знову обмеження для Росії, причому такі скандальні, чи когось обмежать, що прям з скандалами, воплями. Не здивуюся, якщо іще якийсь танкер захоплять, тому що ми втратимо бабки. Ну, буквально трактується, як ми втрачаємо бабло. Щось дуже ресурсне для Ерефії буде вкотре втрачене. Я би ось так сказала це. Якась брехня тут вилазить, скривається, якийсь скандал, бо хтось комусь щось набрехав, чи когось щось оббрехав, чи якась така історія. І у нас, до речі, скоріше за все, буде якийсь біля політичний скандал із-за того, що та людина, яка взагалі має бути королем Пентаклей, це високопосадовець, поважна людина, людина зі статусом, з бабками, буде вести себе або буде робити заяви на рівня пажа кубків. Коротше, хтось щось ляпне, ну такий серйозний хтось щось ляпне, що викличе, ну таке прям соціальне обурення. І знову якісь мемчики навколо цього обурення, знаєте, і поржали, і поплакали два в одному. Коротше, у нас тут якийсь політичний шкандаль. Ну, такий. М. Не без причини, безумовно. І знову ресурс, ресурс, бабло. Бабло від світу, ресурс, бабло, бабло, ресурс. Так що щось у нас тут.
Ну, теж добре.
Да, да, у нас тут щось по грошикам хорошо, по ресурсу, по грошикам хорошо. І по заворушенням не у нас.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.